Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, ми на ярому ріпачку нашому. Що можу сказати? Останні сто п'ятдесят міліметрів, які випали в нашій зоні, як ніколи. Це е, за всі спостереження з дев'ятнадцятого року, що в мене є дані, це найбільший, е, найбільша кількість опадів за ве-, за весь по-, період спостереження. Скільки ніколи тут не випадало. Це не та зона, щоб тут випадало скільки опадів. Що можна сказати? Як ніколи, знаєте, ріпак, е, повинен бути ярий ріпак нормальний. Але це все завдяки випадку, дощам. Не то, що тут такі... Блін, щось літає? Капздець. Надо буде поприскати. Е, але не завдяки там, що ми там такі дуже грамотні і так далі. Ви бачите, масив дуже такий цікавий. У нас тут і Лемке, і Д С В. Побачимо, хто ліпший. Е, кожен буде розповідати, що він кращий, але е, по висоті вони майже однакові. Немає такого, знаєте, щоб сказати, що от е, цей маленький, цей, цей не маленький. Е, стрючків, ось, наприклад, рослинка, бачимо, розгілковане, все нормально, запилене майже все. Стрючочки є аж до самого кінця. Тобто шкідниками ми поборолися, ну, шкідниками питань немає, давайте так. Зараз будемо ще фунгіцидити разочок, разочок фунгіцидить. Зараз він відцвітеться і зафунгіцидимо нормально, внесемо якогось інсектицида гарного, щоб протримав, щоб ніяка падлюка його не їла. І щоб він не хворів, бо вологи вистачає, ще наступного тижня обіцяю ще п'ятдесят міліметрів. Фу, не знаю, добре це чи зле, але ну, що боженька дає, то треба приймати, як дар. Отака історія. Так що в цьому році точно варто було посіяти ярий ріпак. Не знаю, що там далі буде. Сьогодні у нас вісімнадцяте червня, але е, масив стоїть, дасть боженька, опадів точно вистачить, що він витягнувся. А там побачимо, прокоментую, скільки які гібриди дали і скільки, яка, е, е, скільки дали колеги е, Д С В і Лемки. Вони ж рахують один лідер і то лідер. Хто кращий, я вам все покажу. І ще одне. Запрошую на наш семінар, який відбудеться в цю п'ятницю. Е, безкоштовний семінар, дуже крутий семінар. Повірте, ми проведемо його так, як ні-, ніхто ніколи не проводив. Якщо я брешу, приїдете і скажете, а потім запишете відео разом зі мною, що я брехун. Тримайтеся, успіхів вам!